Доброго дня! Продовжуємо урок навчання грамоти. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але читати кожне слово у мові правильно зумій. Давайте з вами трохи потренуємось. Ви дивитесь відео, до речі, тут можна буде натискати на паузу, не забувайте. І потрібно зробити таку вправу. Скажемо речення. Ну, наприклад, мене звати Назар, я дуже люблю читати. Я щасливий, тому що сьогодні сонячний день. Для прикладу, ви можете сказати про себе. Якщо вас звати Софія, наприклад, мене звати Софія. Я дуже люблю маму і тата. Я щаслива, тому що сьогодні пішла на уроки. Це може бути будь-яка причина, головне, щоб вона стосувалася вас. Натисніть на паузу та проговоріть речення у слух. Ми сьогодні попрацюємо із підручником. У підручнику потрібно відкрити сторінку 6. Цифра 6 у самому кутку відкриваємо та подивимось. Ось у нас знаходиться така картинка. Подивіться, будь ласка, хто тут зображений? Учні, правильно. Давайте послухаємо розповідь.
За Леонідом Камінським. Для чого ходять у школу? Коли першокласники сіли за парти, вчителька запитала.
Хто знає, навіщо потрібно ходити у школу?
Вітя підняв руку і сказав.
Щоб навчитися читати.
Наталочка встала і сказала.
Щоб навчитися писати.
Юрасик сказав.
Щоб навчитися рахувати.
Молодці!
Похвалила учнів учителька.
Усі відповіли правильно.
Раптом Марійка встала, узяла свій рюкзачок і пішла до дверей.
Ти куди, Марійко?
Здивувалась вчителька.
Додому.
Відповіла дівчинка.
Мені не потрібно ходити у школу, бо я вже вмію читати, писати і рахувати.
Це добре. Тільки мені здається, що ти ще не все вмієш і не все знаєш. Наприклад, скільки буде, якщо 25 помножити на 5? Як англійською буде кішка? Скільки планет обертається навколо Сонця?
А хіба все це вчать у школі?
Запитала Марійка.
Звичайно. І чому листя зелене? І чому світять зірки? І багато іншого. А головне, в тебе тут буде багато друзів. Ну то що, залишаєшся?
Залишаюся.
Зраділа Марійка і знову сіла на своє місце.
Ось така цікава, а головне повчальна історія. Дійсно, дітки, у школі ми будемо не тільки вчитися писати та читати. Це лише в першому класі ми всього навчимося, але також ми будемо дізнаватися все більше і більше цікавого про себе, про навколишній світ. Подумайте, а чого саме ви хочете навчитися у школі? Можете натиснути на паузу та поміркувати. Давайте поміркуємо. Коли ми користуємося з вами усним мовленням? Усне мовлення – це те, яке ми використовуємо у своєму житті, коли говоримо, наприклад. От я зараз говорю, в мене усне мовлення. І коли люди говорять між собою, також усне мовлення. Воно усне, бо ми його ніде не записуємо. Тож, дійсно, усне мовлення ми використовуємо при розмові. А коли ми користуємося писемним мовленням? Так, є два види, ви вже зрозуміли. Є усне мовлення, а є писемне. Тож писемним ми користуємося, коли нам потрібно щось написати, якийсь текст або ж якесь повідомлення. Давайте розглянемо малюнки у підручнику та спробуємо сказати, хто з дітей користується усним мовленням, а хто користується писемним. Це все ще сторіночка 6 внизу. Погляньте, тут у нас дівчинка та хлопчик. Можна подивитися, що вони роблять. Вони розмовляють, спілкуються. Звісно, що з картинки ми їх не чуємо, але яке це мовлення? Усне чи писемне? Усне, абсолютно правильно. Дівчинка, далі вона сидить за столом. І, вірогідніше за все, щось пише чи читає. Напевно, вона вчить уроки. То поміркуйте, яке це буде мовлення, усне чи писемне. Далі в нас розташований хлопчик, який сидить за комп'ютером. І він щось комусь пише, можливо, повідомлення своєму другу. Це усне мовлення чи письмове? Так, поміркували. І сама остання картинка. Хлопчик розмовляє по телефону. Це буде усне мовлення чи письмове? А зараз пару цікавих фактів. Влаштувались зручніше і послухали.
Один із найвідоміших жестів – це рукостискання. Походить воно від руху рук, які показували, що в них немає зброї. Оскільки більшість людей на землі правші, то подавали здебільшого ту руку, у якій могла бути зброя – праву. І з тієї самої причини і рукавичку знімали перед вітанням. А оскільки зброю носили чоловіки, вони почали так вітатися. Таким чином вони показували, що в них немає поганих намірів, і вони хочуть подружитися. Також цікаво, що у давні часи китайці, вітаючись, потискали руки самі собі. Уявіть, не іншій людині, а самі собі. У наші дні таким жестом одна людина вітає публіку. Ескімоси, вітаючись, легенько б'ють одне одного кулаком по голові та плечах, а мешканці Лапландії труться носами. Чи бачили ви колись таке вітання? Також є ще одна цікавинка. Жителі одного із племен Папуа Нової Гвінеї на знак привітання лоскочуть одне одного підборіддям. Ось таке розмаїття вітань оточує нас на сьогодні. Таким чином, за манерою вітати людей можна сміливо визначити, звідки родом людина, тому що різні традиції та звичаї відкладають відбиток на те, як вітаються люди в різних країнах. А зараз трохи відпочили. Можна встати зі свого робочого місця, так щоб вам нічого не заважало, і розім'ятися.
Молодці, гарно відпочили. А ми продовжуємо роботу з книгою. У підручнику сторінка 7. Подивіться, будь ласка, що дітки роблять на цьому малюнку. Це учні школи, і вони щось вирішують на дошці. Один із хлопчиків зробив ось такий приклад, а інші дітки що роблять? Подивіться уважно на їх жести. Хто знає, що означає цей жест? Це жест клас. То вони повністю одобрюють те, що відбувається. Вони показують: клас, ти молодець, що вирішив ці приклади. Роздивимось наступні малюнки. Потрібно сказати, замість яких слів використано ці жести. Ось, наприклад, тут. До хлопчика підійшов чоловік. Або це тато з сином. Подивіться, який жест показує чоловік. Знову таки, він показує дуже добре, то, можливо, він хвалить хлопчика за те, як він рибалить. Подивимося наступний жест. Що робить чоловік і ось ці люди? Де вони знаходяться? Це потяг, правильно, то, напевно, вони їдуть кудись. А чоловік і жінка підняли руки. Це означає, що вони так прощаються, так, говорять до побачення, адже вони далеко знаходяться і слів одне одного не почують. А що показує ось цей хлопчик? Це футболіст, ми можемо про нього вже сказати свою думку. Так, ось такий жест. Вірогідніше за все, він фотографується на фото і хоче показати, мир, так? Мирно. Взагалі цей жест, до речі, означає мир. Всі в світі його знають саме так. Він хоче показати свою дружелюбність. Якщо ви були праві, то ви абсолютно молодці. Давайте запам'ятаємо основні правила спілкування. Будьте завжди ввічливими, привітними і доброзичливими. У спілкуванні з повагою ставтеся до співрозмовника. Умійте слухати, не перебивайте співрозмовника. Не викрикуйте. Говоріть про те, що може бути цікавим і корисним для слухачів. Не ображайте людей словом. Використовуйте у спілкуванні звертання і ввічливі слова. Дотримуйте культури мовлення. Умійте підтримати людину словом і справою у будь-якій ситуації. На цьому все. Дякую за урок.